Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас розпаковочка нашої обновки з магазину MOYO. Замовили ми нарешті новий моніторчик. Це у нас UltraGear від LG 24GS60F. В даному відео ми проводимо розпаковку даного товару, відео розпаковка MOYO, і подивимося, як моніторчик виглядає на самому ділі. Дивимося на комплектацію. До речі, ми його вже в магазині перевірили. Дякую хлопцям з магазина MOYO в місті Первомайську за класне обслуговування. Дата виготовлення даного монітору у нас 12 місяць 24 року. Це моделька 24 року, але досі вона є доволі непоганою. Я трішки забігаю наперед, оскільки це не повноцінний огляд. Огляд я зроблю, мабуть, окремим відео. Це лише розпаковка MOYO. Приїхав повністю запакований, як завжди. Так, безпосередньо сам монітор. Зараз ми його достанемо, положимо на ліжко поки що. І дивимося комплектацію. В комплектації у нас йде отака ніжка. До речі, прикольно, дивіться, зверніть увагу, вона металева йде, не пластикова. Бачите, сам корпус іде металевий, алюмінієвий. Є такий кронштейн, який зверху буде ставитись. Ну, розберемося ще. Це йде заглушечка на кронштейн. У нас також в комплекті є кабель DVI, це не HDMI, це DVI. Коротше, це DisplayPort називається. Во. Також у нас є три шурупчика для монтажу, стікер, наклеєчка, блок питання. Як бачите, він у нас іде з'ємний, тобто вже блок живлення безпосередньо окремо, а не так, як раніше було. До речі, ось наш старий монітор Flatron IPS 235. Ми його купували ще років, мабуть, 12 назад. Макулатурка і безпосередньо як монтувати і комплектації от у нас є. Так, друзі, ну що, підготовили ми, значить, місце для того, щоб замонтувати тепер нашу підставочку. Так виглядають наші деталі, які ми зараз розпаковуємо. Кришечка зверху декоративна і безпосередньо сам, бачите, теж є все в плівочках. Таким чином моніторчик виглядає з заднього зворотнього боку. Специфікації товару, серійний номер, дата виробництва. Є одна кнопочка. Є у нас HDMI вихід, у нас HDMI, до речі, 2.1 версії. Потім є дисплей виход, вихід під навушники і для живлення. Такий має дизайн зворотнього боку ззаді. І зараз будемо монтувати. От як можете бачити, дуже все просто. Сам безпосередньо кронштейник надівається на монітор. Тут у нас два болтичка закручуються, які є в комплекті, і ножка ставиться вже в кронштейн. І оця штучка, це йде декоративний елементик. Отаким чином у нас замонтувалась наша ніжка і декоративний елемент позаду також на защолочках поставився. До речі, у монітора є стандартне кріплення під тип веса. Як можемо бачити, такий прикольний ззаді елемент, кругленький, бачите. І зараз будемо підключати за допомогою кабеля до нашого комп'ютера. Ну що, друзі, підключили все швидко, все доволі швидко і непогано, бо це LG, як ви знаєте, мені завжди подобався бренд LG, і вже При першому включенні я бачу цю офігенну картинку, цю яскравість, і взагалі це просто небо і земля після переходу з монітору, який у нас відпрацював більше 10 років, а років 12, то я вже наглядно бачу цю якість. А ось і наш пенсіонер, який я забираю собі, буду монтувати на ньому відео. До речі, друзі, тепер коротко хочу сказати, що цей монітор має 180 Гц по підтримку Full HD, безрамковий дисплей, різноманітні режими зараз тут на відео ви коротенько побачите. Станом на 25 рік це доволі актуальна модель. І тепер по цінам. По цінам хочу сказати, що вартість даного монітору складає 4999 гривень. А купили ми його по ціні набагато дешевше, оскільки мав бонуси від компанії MOYO, а саме за 3650 гривень і 1000 гривень бонусів моїх, дякуючи компанії MOYO, я витратив на покупівлю цього моніторчика. І плюс була акційна пропозиція до 1 вересня, а завтра, до речі, у нас 1 вересня, від бренду LG безпосередньо. Детально я про нього вам також ще розкажу, мабуть, буде в мене ще одне відео. Якщо... Блін, клас, взагалі, нема мене слів, я в захваті, підтримую різноманітні технології, і з боку екрану ви тільки що бачили всі технічні характеристики даного моніторчику. Друзі, за 3650 гривень я вважаю, що це просто топчик. Дякую, що всі дивилися моє відео розпакування MOYO і магазину MOYO, як завжди, дякую. Всім пока-пока.